Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з тілом, що втомилося, з серцем, яке потребує Твого дотику. Я не приховую болю, я приношу його до Тебе, бо знаю, Ти лікар, який лікує не лише тіло, а й душу. Я дякую Тобі за кожну частинку мого тіла, яка ще працює. Дякую за дихання, за рух, за здатність бачити день. Дякую за кожен момент, коли біль відступає, і дякую за терпіння, якого навчає хвороба. Благослови, Господи, моє тіло Твоєю життєдайною силою. Очисти мене зсередини від усього, що ослаблює. Укріпи клітини, заспокой нерви, вирівняй подих, наповни мене новою енергією, тихою, справжньою Твоєю. Господи, підтримай мене, коли я втрачаю надію, коли лікування здається даремним, коли страх паралізує думки, коли я втомлююсь боротися. Навчи мене довіряти Тобі більше, навчи дякувати навіть у дні слабкості, навчи чекати з вірою, а не з розпачем, і навчи слухати Тебе в тиші, коли немає сил говорити. Благослови лікарів, які мене лікують, дай їм мудрості, спокою та співчуття. Благослови ліки, процедури, кожен засіб допомоги. Нехай усе, що я приймаю, діє з Твоєї волі і сили. Благослови мою сім'ю, тих, хто поруч зі мною. Дай їм терпіння й ніжності, коли я слабка, дай їм спокій, коли вони мовчки хвилюються, дай їм віру, коли я сама її втрачаю. Дякую Тобі, Боже, що Ти не залишаєш мене вночі, що тримаєш мене тоді, коли ніхто не бачить, що піднімаєш душу, навіть коли тіло болить, що Твоя любов сильніша за будь-яку хворобу. Благослови мої думки, щоби не тонули у тривозі. Благослови мою ніч, щоби в ній був відпочинок. Благослови моє пробудження, щоб у ньому була надія. І благослови моє життя у будь-якому його вигляді. Господи, я вірю, що хвороба не кінець, а шлях. І якщо Ти ведеш мене цим шляхом, я не сама. Я дякую Тобі за всі зміни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.